Друзі, вітаю! Міністр оборони Італії зайняв якусь дуже цікаву позицію і каже, що Україна повинна тримати відкритими канали комунікації з Росією щодо переговорів. Він каже, так, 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 зрозуміло, на вас напали, у вас війна. От, але давайте все ж таки думати про переговори. Загалом, що сказав Гвідо Крозетто, міністр оборони однієї з важливих країн джі сім, прем'єр-міністерка якої повністю на нашій стороні. Але от міністр оборони зараз киває на свого колегу Лекорню, французького друга. Ну, одним словом, з Москви пішла певна хвиля прохань, і Росія зараз дійсно включила машину пропаганди проти України. І Маск кричить, що Україні треба домовлятися, і міністр оборони Італії вийшов, сказав, що треба домовлятися. Одним словом, Росія засипає Україну інформаційно зі всіх сторін закликами: друзі, давайте, значить, ідіть з ними домовляйтесь. Домовляйтесь про що? Хотілося б запитати. Але давайте все по порядку проаналізуємо, бо тут ще і литовці, які дають кілька тисяч дронів, і є джерело, з якого ми можемо брати гроші, але чомусь не користуємось. Так звана велика нафтова скважина, тут мова не про нафту, чисто порівняння, з якої можна черпати гроші, але чомусь ця скважина порожня, поки що з неї доять окремо взяті особи. Давайте поговоримо, що може вплинути на зміну фінансування. Дійсно, мільярди можуть піти, але ми цим не користуємося. Підпишіться на канал, чорна кнопка під відео, нажміть, не можете зробити самі, попросіть хтось, хто сидить поряд, вам допоможуть, ми будемо підписані, нас з вами не роз'єднають. Друге, донат п'ятсот двадцять дві тисячі ми вже зібрали, треба вісімсот двадцять дві тисячі, триста тисяч. У нас в каналі триста сімдесят тисяч. Друзі, будь ласка, по гривні. Хто може п'ятсот ідеально, тисяча ще краще, але соточка буде саме раз. Мінімалочка гривня. Будь ласка, зробіть цей донат. Гвідо Крозетто запевнив, що партнери Києва в Берліні і Римі надалі готові продовжувати підтримку України в протистоянні з агресією Росії. Це гарна частина його заяви, він цитується в The Guardian. Потрібно залишити відкритими канали для діалогу попри російське повномасштабне воєнне вторгнення в Україну. Таку точку зору висловлює власне Гвідо. Хоча Російська Федерація вторглася в вашу країну, і з цієї причини Італія, Франція завжди будуть підтримувати Україну, але важливо, щоб канали конфронтації і діалогу також залишалися відкритими. Е, ну, вони плюс видання говорить Guardian, що цього тижня міністр оборони Себастьян Лекорню провів розмову в телефонному режимі, правда, він не поїхав до Оркостану з російським колегою Шойгу, і представник Франції під час розмови засудив війну. Але от його італійський колега каже, що з ними треба спілкуватися. Е, Єдине, що теж важливо зазначити про французького міністра, з часом в Парижі спростували заяви Москви про готовність Франції вести перемовини щодо України, а також обговорювати перспективи переговорів, бо Росія дуже активно розсилала тоді. Проте італійський колега зараз каже, слухайте, ну давайте ж якось про це говорити, давайте, щоб канали були відкриті. Ну, дивіться, Україна має кілька каналів, один – це саудити, турки, французи, які хочуть зібрати нас на Олімпіаду, швейцарці можуть зібрати цілий форум. Ну і зрозуміло, що італійці теж туди не проти, Папа Римський взагалі хоче всіх помирити. Правда, кілька разів папа робив не дуже вдалі заяви, але на католицьку Пасху закликав всіх припинити вогонь. Ну, припинити вогонь – це добре, але краще папа помолився за те, щоб російські війська вийшли з України. Так от, міністр закликає про канали комунікації, він нагнітає зустріч. Ілон Маск взагалі каже Україні здаватися і взагалі забути про все, бо Росія зараз як почне. Ну от ми розуміємо залежність Ілона Маска від Путіна, але для чого це в сотий раз повторювати публічно, особливо коли Маска звинувачують в зловживанні наркотичними засобами, в фінансових проблемах, які він зазвичай на демократичних ринках покриває за рахунок недемократичних диктаторів, таких як Путін або, наприклад, китайський автократ Сі Цзіньпін. Проблема в тому, що Маску часто треба гроші, тому ці гроші він намагається шукати на інших недемократичних ринках. Тому дуже часто доводиться ось такі заяви і робити. Так от, міністр оборони Італії, за який за відкритий діалог з Росією все-таки повинен дати більше зброї, танків, ракет дальньої дії. Знову ж таки, система Рафаель ізраїльська, вона робилась багато в чому з копії з італійських систем. Чому вона Рафаелі називається? Ви нам дали технології? Ми дуже любимо пані Мелоні і італійський народ, який нам допомагає. Але питання до міністра оборони. Ви нам дали технології, як свого часу дали Ізраїлю? Так, ви даєте допомогу, за що ми дякуємо, будинки для біженців, ми за це дякуємо. А технології? Якщо ви хочете, щоб був діалог, то хоча б давайте будемо вести його на рівних. Україна проти Росії, але на рівних. Коли за Україною будуть стояти технології нашого виробництва суперсучасної зброї, технології виробництва, наприклад, ракет П П О. Давайте інвестуйте сюди, щоб ми могли знати, що Харків не обстрілюють двадцять чотири на сім і ми нормально захищені, а не те, що відбувається зараз. Бо те, що зараз почніть з ними говорити, ну така собі історія, звинувачувати е, країну, на яку напали, що ви мовчите і не хочете говорити. Є негативні тренди. Данілов, через якого ер ен бе о проводило рішення, що не вести перемови з Путіним, зараз поїде послом в Молдавію. Ну от, а замість нього поставили людину, подивимось, чи не зніме він це рішення, бо е, насправді це рішення дуже злить Росію. І якраз таки ось ці е, сприяння Італії, а поговоріть. Ну, ми пам'ятаємо, був діалог каналу News One сто дванадцять, де «А поговорим» називався, з російськими каналами. Ви так хочете? Україна може говорити з Росією, почати говорити в Гаазькому суді, і то після моменту, коли вони виведуть свої війська з нашої території. І я вам скажу, поки що по території трошки йде складно, але непогано пішло по воді. Наявність класних морських дронів, працюють наші спецслужби, працюють наші деякі партнери, і Україна вже відновила на воді свою роботу, торгівлю і відновили контейнери перевезення з портів так званої Великої Одеси. Е, з Чорноморська третього квітня морським коридором пройшов перший контейнеровоз за час Великої війни. четвертого квітня вже вирушило в зворотній шлях до Констанци. Тобто прийшов, контейнери забрав і пішов. Це говорить про те, що ми повертаємо контроль на воді, на Чорному морі. Першим контейнеровозом, що пройшов українським коридором, стало судно «Темаре» під прапором Панами. У виданні зазначили, що поки що це не повноцінне спеціалізоване судно, а так званий фідер, який здійснює чартерні рейси між Констанцею та портами Великої Одеси. Контейнерні перевезення раніше обмежені в обсязі здійснювалися через дунайські порти Одеської області, але з сьогоднішнього дня вони значно зростуть. Тобто це демонстрація того, що якщо є певна технологічна сучасна зброя, інша, ніж та, що була в Радянського Союзу, а в Росії нічого іншого немає, сильніша і краща, вона дає змогу обходити росіян. Ось це звернення до італійського міністра. Дайте нам технології, які у вас є в рамках НАТО, і ми тоді швиденько наведемо порядок і не проти будемо сидіти з росіянами десь в Ростові, обговорювати, що робити з Білгородом. Ось це гарна, гарний привід для діалогу. А те, що зараз, типу, дайте Донецьк, віддайте Крим, віддайте Луганськ, ну, трошки не виглядає як цікава пропозиція від даного пана. Ще була зараз історія в італійській пресі, в якій почали говорити, що Україна повинна, власне, відмовитись від Криму, Донбасу. Ну от, але знову ж таки, я не впевнений, що це не, не російський вкид, а НАТО за це повинен запропонувати Україні вступ.
От, це з'явилось в італійській пресі, тому що було багато нагнітання, і ми з вами в тому числі справедливо сердилися на те, що не буде навіть заявки, Україна злилася, і багато хто в світі теж це не зрозумів. І в італійській пресі з'явився такий злив. Знову ж таки, це можуть заміряти суспільну думку, це можуть дивитися, це може бути російська пропаганда типу «О, бачите, Україна готова відмовлятися». Ні. Ми цю статтю читаємо і ми кажемо, нам підходить перша частина, Україна вступає в НАТО. По другій, давайте все-таки витискати російські війська, а далі, як каже міністр, сідати і про щось говорити. Ось так ми готові діяти, але точно не так, як хоче Росія, точно не так, як вони пропонують і то, як вони хочуть це робити. Е, так от, е, це по цьому, по, по НАТО ще буде інформація, я вам додам, поки що це найголовніше по міністру, а Литва хоче закупити близько трьох тисяч еф пі ві дронів місцевого виробництва для передачі українським військовим. Е, прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте на прес-конференції з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Е, Шимоніте нагадала, що на сьогодні Литва надала Україні понад один мільярд євро допомоги, половина з якої військова. Прекрасний приклад. Е, і ще Литва віддала тридцять п'ять мільйонів євро на чешську ініціативу. Так, ми знаємо, Литва не найбільша країна, але в відсотковому значенні дає найбільше. Ось це справжнє лідерство, це справжні друзі. Мають небагато, але віддають все. От ті, хто мають найбільше, хай хоча б почнуть віддавати половину. І тоді ми наблизимось до перемоги і слухати не доведеться італійського міністра оборони. При всій любові до пані Мелоні. Ну і нафтова скважина, про яку я вам обіцяв, але якою ми не користуємося. Помпезним прес-релізом сьогодні виходить АРМА і говорить, що аж на двадцять три мільйони похудали росіяни в Україні, заарештували цілу компанію. Що таке двадцять три мільйони? Це трошки більше, ніж півмільйона доларів. Працівники Де Бе Ер за рішенням суду передали в управління Національному агентству розшуку менеджменту активів двадцять три мільйони гривень з рахунку компанії росіян. Друзі, я починаю це читати, у мене з очей починає йти кров. Просто йти кров. Ви серйозно? На третій рік війни ви росіян постригли аж на п'ятсот тисяч доларів? У нас вже була підсанкційна квартира Артемія Лебедєва, від якої від сміху російські олігархи порвали животи. Ну ви серйозно? двадцять три мільйони гривень? Давайте подивимося, скільки коштує обслуговування Де Бе Ер. Давайте подивимось, де, де Ярославський, де Дерипаска, де Абрамович. Ви хочете сказати, що в них тут активів на двадцять три мільйони? Тобто Литва нам дала на мільярд, тому що вони наші друзі, але з ворогів ми тут не зістригли Навіть мільйона доларів виходить. двадцять три мільйони, і вони ще помпезно розсилають прес-реліз і просять українські медіа поставити. Ну, помпезно, дивіться, аж двадцять три мільйони гривень. Та тут в спецслужбах керівники деяких відділів квартири дорожче купують в війну, ніж ви зробили, заарештували російського майна. Друзі, ви серйозно? Ми розуміємо, що там є схеми, як деякі керівники і їхні заступники мутять і крутять. І заробляють дуже пристойно. Тільки щось воно не потрапляє до бюджету. Арма – це клоака. Друзі, пробачте, але двадцять три мільярди була б цікавіша цифра. Але це двадцять три мільйони. п'ятсот тисяч доларів з невеликим хвостиком. Це несерйозно. Російські активи тут мали б стати основою для війни. Зараз, до моменту, поки ми в Європі не виб'ємо решту триста мільярдів. Але ніхто з російських олігархів серйозно не постраждав. В Дніпрі є російські заводи? Є. В Одесі є російські активи? Є. В Києві, Київській області є офісна нерухомість? Є. Електромережі є? Є. Газові компанії, нафтові компанії, хімічні компанії, все майно Фірташа. Чий Фірташ? Російський. Друзі, але ми нічого не робимо. І оце питання до АРМи. двадцять три мільйони? Ви серйозно? У мене до вас дуже просте питання. Це саботаж чи відкрита робота на ворога? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо інколи ми дійсно справедливо маємо злість на Захід, що не дають гроші. Але це наші чиновники, чому вони не беруть гроші з росіян. Квартира Артемія Лебедєва і двадцять три мільйони гривень. Ось і всі наші здобутки за два роки. Друзі, напишіть в коментарях. Будь ласка, підпишіться на канал і зробіть донат на ударний дрон, який поїде на Херсонщину. Банка, картка, PayPal, все в описі. Обов'язково зробіть. Сьогодні прекрасний день, п'ятниця. Можливо, це буде мінус кава, мінус чай, можливо, щось інше, але, будь ласка, давайте доб'ємо, нам залишилось триста тисяч гривень. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.